Кожне послання вищих сил – це можливість побачити світло навіть у найтемніші моменти. Зміни в Україні відбулися. Скоро неминуча перемога світлого народу, який найближче до Бога, народ, який створений за подобою Бога, всередині якого багато світла, яке пробуджується і починає світити на весь світ, починає змінювати все навколо. Зміни неминучі. Це еволюційний процес як України з її Божим народом, так і для інших країн та куточків вашого світу. Певна розділеність сторін світу, континентів, країн, мов і таке інше існує тільки у вашому світі. Для вас це треба. Для Бога Творця ви всі діти, створені за Його подобою, і яких Він любить, які б вони не були. Українці зазнали багато поневірянь та пройшли багато уроків протягом не одного тисячоліття. Це допомогло розбудити їх свідомість, розбудити їх сплячі душі, які мають нести світло та любов. Тому період змін розпочинається саме тут. Тому що найбільше свідомостей та душ пробудилися саме на цій святій землі. За періодом страждань та трансформацій починається період розвитку та розквіту вже в новій свідомості, з новими місіями та задачами, які мають виконувати пробуджені душі дарованої Богом землі. Вищі сили допомагають вам у цьому процесі, підтримують, як би це не звучало та не виглядало. Певні події негативного з вашого судження боку потрібні для вашого пробудження та розвитку. Ви маєте пройти ці процеси, інакше не виходить. Ми намагалися зробити цей процес якомога м'якшим, але повністю змягчити не вдалося, бо для прокидання треба певна сила та пройти певний неприємний період, комусь навіть болісний. Такі сценарії подій вибрала кожна з ваших душ. І повірте, ваше знаходження саме в цьому втіленні, саме в такий час є непростим. В кожного своя задача і шлях, який вам треба пройти. Це і велика вдача бути присутніми в цей час на планеті, щоб прожити на власному досвіді ці глобальні трансформаційні процеси в цілому світі і своїй особистій. Це був ваш вибір, і вас обрали неспроста. Кожен в міру свого розвитку буде дізнаватися, що має робити, чому та як. Основна задача для кожної душі – це розвиток і принесення світла в цей світ, примноження його, любов до всього, що оточує, навіть і тим більше, якщо всередині ви з цим не згодні, чи вам щось не подобається. Все в волі Творця і за його сценарієм. Всьому є місце бути, просто прийміть це та усвідомте.
Ми любимо кожного і разом з кожним є світлі сили в вигляді ангелів та інших світлих сутностей, в кожного по-різному. Ви можете найперше звертатися до них за допомогою та підтримкою. Вони радо допоможуть та підтримають, захистять потрібний момент. Не соромтеся до них звертатися та спілкуватися з ними. Вони завжди поряд та чують вас, ваші бажання, проблеми та все, що з вами зв'язано. Вони знають про вас все та навіть більше, ніж ви думаєте, тому просіть і дано вам буде. Проявіть свою волю, свій непорушний закон, своє право. Не забувайте дякувати їм. Найкраще, що ви можете їм дати, це щира сердечна вдячність за їх роботу та допомогу. Це їх підтримає, подарує радість та ще більше бажання вам допомагати, бо вони і ми любимо вас. Просто знайте це. Любимо всіх і кожного. Ваша сім'я світла та любові. Простір Абсолют.